Також хочу сьогодні ще зачитати привітання. Привітання для Кадура Наталії. Та їй 50 років, це дуже гарна подія. 50 років — це, ну, такий, знаєте, <clears throat> особливий вік. Вітає її, добрі слова хочу зачитати. Вітає її кума і каже: «Моя люба кума Наталія, ти сьогодні іменинниця. Я вітаю тебе з твоїм святом. Ми з тобою поруч з 90-х років. Ти є хресною мого сина. Розумію, що тобі не до свят. Зараз ти переживаєш за свого сина Сергія, який є воїном і захищає нашу країну. Але ювілейні роки мають свою силу. Загадай бажання, і ти побачиш, як воно здійсниться. А я бажаю тобі міцного здоров'я, підтримку від рідних. Пам'ятай, що після 40 жінці завжди 40. Люби, квітни, радій життю, і все буде добре. Вітання від Лариси Білої, Володимира і Анастасії». Ну, я приєднуюся до привітань, бо Лариса — то наша парафіянка, парафіянка нашого храму, якою я дуже пишаюся, вона молодець, це є чудесна людина. І тому я вітаю, <clears throat> вітаю, дорога Наталія, вас з вашим ювілеєм, нехай Бог вас благословить. Здоров'я на многії і благії літа.
Многая літа, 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 многая літа.
А на погоду крутить нога, уже не персик, але ще не курага. Я прокинулася зранку, ніби щось змінилось. Що за день такий чудовий, йой, я народилась. Люблю свої гарні очі і личко красиве. Дякую вам, мама й тато, цьом вам збройні сили. Ла-ла-ла, плюс один я дожила. Ла-ла-ла, вже доросла, не мала. Ла-ла-ла, поруч друзі і сім'я. Ла-ла-ла, старіють інші, але не я.
Я беруся файну сукню, взую черевики. З кожним роком тільки ліпша, хай звучать музики. Люблю свої гарні очі і личко красиве. Дякую вам, мама й тато, цьом вам збройні сили. Ла-ла-ла, плюс один я дожила. Ла-ла-ла, вже доросла не мала. Ла-ла-ла, поруч друзі і сім'я. Ла-ла-ла, старіють інші, але не я. Ла-ла-ла, плюс один я дожила. Ла-ла-ла, вже доросла не мала. Ла-ла-ла, поруч друзі і сім'я. Ла-ла-ла, старіють інші, але не я.